Ну что, дорогие завершим тогда. Хорошо? Кворум есть?
Да, с 14
Что нет возражений? Начинаем. Дорогие друзья, сегодня мы проводим заседание региональной комиссии оценки и проведения конкурса на оформление проектов, программ и проектов регионального развития. Эти программы и проекты у нас идут за счет коштів Державного фонду Київської міської администрации. Я хочу отметить, что у нас прямая трансляция, и, скажем так, мы впервые проводим такую конкурсную комиссию, плюс мы проводим открыто. Более того, мы хотим все проекты, которые у нас сегодня будут озвучены, мы не только формально проведем, у нас тоже интересный проект, но также мы лично опубликуем на всех коммунальных и некоммунальных средств массовой информации для того, чтобы было открыто провести этот конкурс. Нет возражений? Тогда я предлагаю, у нас сегодня здесь присутствует исполняющий Должности руководителя департамента Павлу Юрий Герасимов Олег Юрьевич. Тогда начните.
Доброго дня, шановні колеги. Відповідно до індикативного прогнозу обсягу коштів Державного фонду регіонального розвитку на 2015 рік, в Київській області передбачено фінансування в розмірі 96 мільйонів 142 тисячі 260 гривень. Об'єкти, які ви всі бачите перед собою, відповідають одній або декільком умовам, передбаченим постановою Кабінету Міністрів номер 195 від 18 березня 2015 року. Порядок підготовки, оцінки та відбору інвестиційних програм і проєктів регіонального розвитку, що можуть реалізуватися за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку у 2015 році. Зараз ми розглядаємо тільки 2015 рік. Відповідно до цього порядку регіональною комісією розміщено оголошення про проведення оцінки та конкурсного відбору інвестиційних програм на 2015 рік на офіційному вебсайті Київської облдержадміністрації. Київській обласній регіональній комісії з конкурсного відбору інвестиційних програм надійшли заявки від районних державних адміністрацій, міських, селищних та сільських рад щодо участі у конкурсному відборі. Необхідно зазначити, що всі запропоновані об'єкти відповідають критеріям, визначеним тією ж постановою 195, а саме для інвестиційних програм і проєктів, які передбачають будівництво, наявність затвердженої встановленого законодавством порядку проєктно-кошторисної документації. Всі вони мають календарний план реалізації від 1 до 3 років. Причому з 12 запропонованих об'єктів, 7 об'єктів планується ввести в експлуатацію в поточному році. Всі мають співфінансування з місцевих бюджетів не менше 50%. Після введення в експлуатацію спроможні самостійно забезпечувати подальше власне фінансування або утримання за рахунок коштів місцевих бюджетів. Досить важливою умовою є зменшення кількості об'єктів незавершеного будівництва, фінансування об'єктів з високим ступенем будівельної готовності. Ну, фактично, у нас більша половина це є саме об'єкти незавершеного будівництва. Для того, щоб не повторятися, хочу зазначити, що на території Київщини, особливо там 30-кілометровій, 50-кілометровій зоні, є гостра необхідність у будівництві чи реконструкції об'єктів дошкільних навчальних закладів та шкіл. Чому, як приклад, місто Вишневе в дитячих садочках є по 50 діток в одній групі, а відповідно до нормативів має бути там не більше 20. І так фактично у всіх регіонах, декого це просто гостре питання, декого воно вкрай вже гостре, тобто відповідно до цього пропонується включити до переліку наступні об'єкти. По-перше, це погашення кредиторської заборгованості по одному з об'єктів.
Це село Микуличі Бородянського району школа. Значить, і далі цю школу ми плануємо добудовувати, обсяг фінансування 11 мільйонів. Справа в тому, що в селі Микуличі єдина школа, вона була побудована ще до радянських часів. Вона розташована не відповідає санітарним умовам і, ну, там гостра необхідність, тим більше, що там з навколишніх сіл також люди з чотирьох навколишніх сіл хочуть люди возити в школу, ну, що має збудуватися. В місті Вишневе, як я вже щойно сказав, одне з питань – це школи, дитячі садочки. У нас там є об'єкт з високою, там фактично вже повністю, я думаю, багато хто про нього знає. От, такий об'єкт, це такий показовий об'єкт, дуже важливий для того регіону, тому що там поряд ще села Квітівщина, Софіївська Борщагівка, і в кожному навчальному закладі там просто діти сидять на табуретах. Потім в місті Фастові аналогічна ситуація, там залізничний масив такий, і на цьому масиві відсутня взагалі школа, і дітей возять в сусідній мікрорайон.
Там оренда поміщення, діти знаходяться в орендній школі. А поруч побудоване майже приміщення, і це правильно ви говорите.
Я особисто був на тій школі, ми проводили там комісійне обстеження, дуже школа така, вона побудована ще раніше, там і такі двері з масиву дерева. Ну, взагалі, школа дуже, дуже класна, і для того, щоб її добудувати, потрібно обсяг фінансування 12,5 мільйонів. Переобладнання недобудованого приміщення санепідемстанції в Центр соціального захисту пенсіонерів та інвалідів в місті Переяслав-Хмельницький. Такий заклад, фактично, він їх взагалі в Україні одиниці. Також є гостра необхідність, є потреба, є вже фактично ті люди, які там, яких людей можна було розмістити там і утримувати. Аналогічна ситуація, школа, добудова загальноосвітньої школи номер 1 по вулиці Юності 7 в місті Українка. Ситуація яка, там є земля, все є проект, там просто клас настільки перенасичений, що початкові класи навчаються в садочку. Там ми добудовуємо корпус з переходом з галереї, да, і також вирішуємо таке гаряче питання. Там на 300 учнівських місць ми розраховуємо. Будівництво дошкільного навчального закладу на 220 місць в мікрорайоні Таращанський міста Біла Церква.
Також аналогічна ситуація, високий ступінь будівельної готовності, 220 місць, можна забезпечити потрібно для добудови і введення в експлуатацію 10,9 мільйона гривень. Реконструкція теплового пункту ТП-9 з технічним переоснащенням під котельню по вулиці Томилівська, 50В в місті Біла Церква. Ця котельня, вона побудована ще в 70-х роках, 40 років її експлуатували, вона знаходиться в аварійному стані і фактично опалює весь мікрорайон Леванівського. Зараз у нас в проєкті запропоновано заміну цього котельного обладнання і встановлено котельню, яка працює як на газу, так і на альтернативних видах палива, тобто на пелетах, ну, на твердому паливі, що фактично є інноваційним і забезпечує вирішення цілої низки проблем. Це один з найбільших масивів в місті. Реконструкція будівлі дошкільного навчального закладу по вулиці Святошинська, 48 в місті Вишневе. Я все розказав, повністю там є існуюча будівля, яка не експлуатується близько 10 років, її потрібно просто реновувати. Загальний висновок, свіжий висновок 15 року, буквально місяці, там 10,6 мільйона гривень, щоб ввести в експлуатацію цей об'єкт. Реконструкція каналізаційного колектору по вулиці Народна в місті Кагарлик. Там незначна сума, проте також ситуація досить складна. Житловий масив, і колектор в аварійному стані, там йде заміна насосного обладнання і самих напірних колекторів. Реконструкція дитячого садка по вулиці 1 травня 3А в селі Пиї Миронівського району. Аналогічна ситуація, дитячий садок. Сума там невелика, порівняння 1,8 мільйона гривень. Ми вводимо в експлуатацію цей об'єкт в поточному році. І цей об'єкт є об'єктом незавершеного будівництва. Реконструкція культури по вулиці Леніна, 243 в селі Владиславка Миронівського району. Це також об'єкт незавершеного будівництва. Для того, щоб його добудувати і ввести в експлуатацію, потрібно 1,5 мільйона гривень. Коротко, у мене все.
Дорогие друзья, у кого есть вопросы, замечания?
Також у нас є об'єкт завершення будівництва центральної районної поліклініки на 1000 відділень Броварської центральної районної лікарні. Справа в тому, що цей об'єкт будувався з 92-го року, весь час виконувалися роботи, і фактично, коли його ввели в експлуатацію, там не всі, в 10-му році, там не всі були такі роботи виконані, які треба було виконати. Ну, через те, що постійно змінювалися підрядники, змінювалися умови. Там потрібно частково відремонтувати дах, тому що в них стоїть там обладнання, якщо не помиляюсь, це Сучасне обладнання яке для обстеження, як воно називається? Він приїжджає, МРТ, МРТ, там, яке коштує 6 мільйонів доларів, чи скільки, там у нього фактично протікає цей дах, гідроізоляція підвалу, фактично ремонт підвалу. Там також є велика необхідність того, ми там встановили додаткові кабінети, лабораторії і так далі.
У нас перелік ще добудова Вишнівської школи номер 1. Там зовсім мало залишилось, але вже оце про неї, так?
Це вона, я про неї це пункт номер 2.
Вишнівська школа номер 1, там добудова, вона майже все зроблена.
Да?
Внутрішня. Ага.
Момент такий, це другий пункт. Єдине що там ми її не зможемо в цьому році ввести в експлуатацію, тому що це залишок кошторисної вартості. У нас кошторис 12 року, 2012 року, і його потрібно перераховувати. Але за ці кошти ми розмовляли з мером, там ми повністю завершимо ремонтні роботи по котельні, фактично котельні існуючої школи, будемо це все опалювати, можемо запустити, до закритої частинки даху, ну, фактично виконати такі роботи, що на наступний рік можна вже тоді буде її вводити. Фактично перерахувати кошторисну вартість, і на наступний рік її вже буде. Будь ласка.
Какие еще вопросы? Хорошо, дальше тогда.
Пропонуємо розглянути, якщо є документація, хто бажає повною мірою, можна вивчити.
Хорошо.
Якщо ніхто не має заперечень, голосуємо.
Тогда, если нет возражений, предложение в целом принять все проекты. И кто за данное решение? Кто воздержался? Против? Решение принято единогласно. Тогда что, у нас есть еще форма, да?
Так, кожного під переліком
Что по этому форме? Да.
є ось така форма, є прохання її заповнити. Тут ми оцінюємо всі проекти за п'ятибальною системою. Не принципово, не зрозуміло.
Ну, мы, в принципе, за все проголосовали, поэтому
Що є в тому необхідність?
да. Мы приняли все, у нас, в принципе, бюджет мы проголосовали на сессии, сессии не дополняем.
Поэтому вся сумма, которая придет, вот эти объекты, которые нам пришли. Ну что, тогда, дорогие друзья, если вопросов больше нету, хотел бы поблагодарить. Еще раз хочу сказать, что мы эти все проекты теперь будем на конкурсной основе проводить публичный аукцион. И все, кто захочет участвовать, будем опубликовать всю информацию и завлекать. Да. Хорошо, это рабочий. Хорошо? Все, всем спасибо большое.
Дякую.
Не-не-не, это к этому не имеет никакого отношения. Просто в июне месяце, в червні, состоится заседание нашей региональной комиссии.